Я люблю місце писання, яке говорить, що радість Господня моя сила радість у Господі, моя сила. і саме у важкі часи, коли вам доводиться використовувати цю силу, ви знаєте, що у вас є радість від Господа мені подобається історія про Анну у храмі. Я зростала у церкві, і це давало мені радість знаходитись у присутності Господа, бути поруч зі зрілими віруючими, коли Ісус живе у нашому серці. Ми маємо усе необхідне, бо він джерело нашої радості, правда. Але так само, як Крістін, коли я вперше поїхала за кордони, побачила страждання людей, про які я ніколи гадки не мала. То була вражена тим, що вони набагато щасливіші ніж більшість із тих, кого я знала. І мені захотілося покаятись і сказати: «Господи, пробач мені. Я перевіряла себе, кажучи, в якому стані моє серце. Чи мала б я таку саму радість, якби опинилася у тих самих обставинах? Такі подорожі змушують нас, як віруючих, перевірити, чи на Господа наша надія. Бо саме, коли ми покладаємось на Ісуса, приходить радість. Диявол приходить вкрасти нашу радість. Так. Справа в тому, що радість є. Віруючі мають радість, але не бачать та не усвідомлюють, що саме її краде. Якщо в тобі Ісус, ти маєш радість, але чому ти щодня дозволяєш її красти? Ти маєш переосмислити те, на що ти дивишся та що ти слухаєш. А тоді запитати себе: це наближає тебе до Ісуса чи віддаляє від нього? Це правда. Усе починається з віри. В нас є те, чого ми потребуємо. Ми маємо радість. Але чому ми дозволяємо ворогу красти нашу радість? Гадаю, що ми, як жінки Божі, маємо бути дуже обережними, оберігати своє серце і захищати наш розум. так оточуйте себе правильними людьми, слухайте потрібні вам речі. Крістін, ти маєш рацію, бо часто ми просто ігноруємо ті речі, що посилає ворог, аби вкрасти нашу радість. Абсолютно в Євангелії від Івана 15.9, Ісус каже: як отець полюбив мене? Так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете, ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Він каже, як сильно Бог любить кожного з нас. Якщо ти любиш когось, то намагайся не розчаровувати. Правда? Ти ні в якому разі не хочеш підводити своїх любих. Тож я кажу, Боже, я люблю тебе, тому кожного дня обираю тебе, обираю йти твоїм шляхом. Робити те, до чого мене покликано, я йду вузькою стежкою, бо ти любиш мене, і я люблю тебе навзаєм. Тепер моя радість повна, мій мир повний, бо царство Боже це праведність, мир і радість у святому дусі, і ніхто не вкраде цього в мене, бо я не дозволю. Як гадаєш, Анна була сповнена радістю, бо служила в храмі? так Вона не була зосереджена на собі, але фокусувалася на двох речах на послуху у виконанні того, що Бог її покликав робити, і на людях. Служіння іншим приносить відчуття цінності та значущості, наповнює бажанням перебувати в домі Божому та приводити у цей дім усі. Нужденних анна не просто стояла коло дверей, вона прокладала людям шлях до Господа. Гадаю, саме це давало їй радість у тому, щоб залишатися у храмі та йти Божим шляхом. Вона була тою, про кого сказано добрий і вірний служитель. Це саме про неї. Тому мені подобається думка про те, що вона мала змогу. Служити людям і знаходити у цьому справжню радість, бо її життя не проходило марно воно приносило користь перебувати в Божому домі це дивовижно, бо саме в його присутності є повнота радості. Так. є багато різних способів перебувати в його присутності. Часто ми гадаємо, що відчувати Божу присутність можна лише в церкві під час поклоніння, коли ми стоїмо з піднятими руками. Я люблю співати і вклонятися Богові піснями, молитвами та хвалою. Але як сказала Шелі, служіння людям це служіння Богу. Неможливо служити Богові і не служити людям. Так, це правда. Часто люди кажуть, я цього не роблю, бо не відчуваю. У цьому потреби, але ж насправді вам бракує цього, бо ви втрачаєте радість. Так служіння людям сповнене радості, бо перебуваючи в служінні, ви перебуваєте в Божій присутності.